Ой, птички, птички, птички. О, м'яса нема. Добрий день. А м'ясо? Ні, мені треба полкіло свининки.
М'яска?
Ні, нема? Ні, не багато.
Хочете робити?
Мені треба добавить в этот холодець просто.
Ось о, пісненьке, і це жирне.
Да. Не полкіло.
А ти можеш кілограм?
Ні?
Ні. Я вже ось бачу звідси.
Вот, яблочко.
Таке? О. І почем?
180 яблочко.
Ну, що так дорого?
По 107.
Це нормальна ціна, це нормально.
170, дешевле не могу. Это яблочко.
Ага, ну, а наскільки?
Це з хорошого.
Это шикарно, это домашнее мясо. 100 гривен.
Огірочки.
Почем огірочки ваши?
Добрий день, а почем огірочки?
По 60.
Давайте попробуем.
Беріть, пробуйте. Я можу вам відрізати, якого хочете.
Отрежьте, да, чуть-чуть, капельку.
Ну, якого такого маленького, десь у мене тут ножик, я хотіла накласти, бо тільки що жіночка купила.
Та на що вони ті нужны? Оце огірок. А почем огірки? Пошли.
Жіночка, я йду до вас. Що ви хотіли?
Хотіла спитати огірки почем.
Огірочки 150 колючечка і 200 гривень уманський.
Да. Такі. Дякую.
Можете вибрати, він свіжий, гарний. З розтвором до.
Я вам там
А я давайте. Помидори 60. Морква по 90? 80. Ой, розсолу ж вам.
А почем салат?
По 30 100 грам, свіжайший.
30.
Не мочений, сухенький, подивіться.
Угу.
Почем?
Красивый.
30 гривень 100 грам. Так, 2 30, да? А петрушка почем? По 15 теж гарні пучки.
Ні, не хочу, я візьму.
О, я забыл, что у него огурцы еще.
А у нього, мабуть, щось якийсь світлий ось.
Почем огурчики?
О, попробуй. Мед взяли 75 гривень. А що у нас тут? А, эту за двадцатку взяли, да? А эту сироватку. Ага.
А скільки? Шапочки, шапочки, шарфики. О, глянь, норковые шапочки. Глянь, ушанки какие, да? Какие.
Не смотри. Сейчас я смотри. Как продает дедушка?
А що це таке?
Не знаю.
Вон дідух не хоче? Друзі, всім, всім доброго ранку. Ой. Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні ми з вами на базарі. Так, отут у нас корольок 80 гривень, хурма 185,
38 гривень.
яблучко 35. Подивись, терен кругом, да? А почем терен?
20, баночка 20.
А, на баночку.
А там по 60.
Ага. Так. Саша каже, сьогодні +1, ну щось холодно, руки замерзають. Ну, вода, ось, бачите, не замерзла, значить, плюс. Таке плюс. Люди тут кругом бігають, скупляються, готуються до Нового року. О, бачите, скільки несуть їди. Ми зараз теж підемо. Сьогодні ввечері треба достати все м'ясо. Ну, до завтра розмерзнеться і завтра поставимо холодець варити.
На балкон поставь.
Да, на балконі. 30-го будемо варити холодець.
Куди?
А де твоя шапочка?
На ноги прямо на это.
Рукавиц? На. На, одевай.
Пройшлись по базарю зараз. Трошки скупились на Новий рік. А зараз зайшли в Любаву, тут хотіли в Макдональдс зайти, але там людей повно. Ось на першому поверсі непогане кафе, ми тут зараз поп'ємо каву. Так, у мене раф я собі взяла. У Саші американо. Таке. Снігу нема. Чистота. Так, друзі, прийшли ось з базарю ми. Що ми купили тут? Так, ось гарбузик такий за 15 гривень. Оце по 10 гривень таку нам продали кріп.
Вот такая золотая штука.
По 80 гривень капуста квашена. Так, ось гірчичку взяли, це посуд я мию 35 гривень.
Такую штуку нашу.
Таке м'ясо. І така це з голови якась м'якоть теж, ну, піде в холодець по 130. Щось захотілося отаку взяти штуку, ніколи не брала, це корінь селери.
Вот такую. Мам, не мешай мне.
Бабушка там розказала, що треба на терку з яблучком, з морквинкою зробити.
Вот такую штуку опять.
Так, зайшли в Баловану Галю. Купила ось голубці, котлетки зараз швиденько. Так, ось в українських ковбасах взяли ковбаски такої, це вже лікарська на олів'є. І в сільпо купила ось батончик, майонез оливковий, зараз він по 31 гривні.
Так вот.
Салат такий 49, ну майже 50. Так, бананчики два, один вже з'їли.
Вот так.
Такий ось такий паштет зараз по 47, щось 50 гривнів. А ось ще купила на базарі
Не помню, где она.
різнотрав'я 75 гривень баночка меду.
Как где.
Ось уже наші голубчики, котлетки. І ось такий у нас обід.
Милая бабушка. Бабушка.
Натерли селера, да?
Ага.
Селера, яблучко, морквинка. І всім смачного.